Citroen видає повідомлення про чотири моделі щодо проблем з гальмами. Citroen гальма, великий огляд та запитання для Stellantis, що чекає власників та як уникнути проблем. Нещодавній Citroen Review, який впливає на чотири моделі та охоплює значну кількість автомобілів, став справжньою бурею у автомобільній промисловості Великобританії. Потенційна проблема з гальмами, пов'язаними з неправильним складанням педалі, ставить під сумнів безпеку водіїв та пасажирів. Але що за цим інцидентом? Що чекає власників постраждалих моделей? І, найголовніше, наскільки серйозні проблеми Stellantis, матері Citroen? Як досвідчений автомобільний експерт, я ретельно стежить за такими ситуаціями, і цей випадок викликає ряд питань. Не тільки тому, що ми говоримо про безпеку, це завжди пріоритет номер один, але також через масштаби проблеми та реакції компанії. Чому виникла проблема? За словами Stellantis, проблема пов'язана з неправильним складанням педалі гальма. Точні причини цієї помилки ще не оголошені, але можна припустити кілька варіантів. Можливо, це пов'язано зі змінами виробничого процесу, помилками у контролі якості або недостатньою підготовкою персоналу. У сучасній автомобільній промисловості, де все більше і більше процесів автоматизовано, легко помилитися, що може призвести до серйозних наслідків. На жаль, цей випадок є яскравим прикладом цього. Важливо розуміти, що навіть найсучасніші виробничі лінії небезпечні від помилок. Постійний контроль якості та навчання персоналу є ключовими факторами безпеки. Які моделі впливають? Огляд впливає на нові версії Aircons Citroen сі три, A сі три, сі три та Aircons Aircons у правій виконанні. Крім того, Vauxhall Frontera та Frontera Electric потрапили під удар, хоча доставка цих автомобілів ще не почала клієнтів. Усі ці моделі побудовані на платформі Smart Stellantis, яка підкреслює масштаб проблеми та потенційно впливає на інші автомобілі, які використовують цю платформу. Особливо тривожно, це проблема, що виникла у відносно нових моделях. Це говорить про те, що помилка може проскочити систему контролю якості на ранній стадії виробництва. Що робити з власниками постраждалих автомобілів? Власники постраждалих автомобілів настійно рекомендується припинити водіння, поки проблема не буде усунена. Stellantis обіцяє надати заміну автомобіля до завершення аудиту та ремонту. Однак, як показує досвід, цей процес може затягуватися. Моя порада – не чекайте дзвінка від дилера. Зверніться до служби Stellantis та з'ясуйте статус вашого автомобіля. Запишіть усі дати та імена працівників, з якими ви спілкуєтесь, щоб мати можливість відстежувати процес. Серія оглядів, системна проблема чи аварія.
Цей огляд вже третій за кілька місяців, випущений Stellantis. Раніше, у червні, компанія закликала власників моделей D S три S та C три S негайно перестає керувати автомобілем через потенційну проблему з подушкою. Згодом цей огляд був розширений та охоплював інші моделі Citroen, включаючи C чотири, D S три, D S чотири та D S п'ять. Цей факт викликає серйозні занепокоєння. Серія оглядів може вказувати на системні проблеми в системі контролю якості Stellantis. Можливо, компанія неретельно стежить за виробничими процесами і не приділяє належні уваги безпеці. Справа з померлою жінкою у Франції, яка стала жертвою повітряної подушки Такати у Citroen C три дві тисячі чотирнадцятого року, лише посилив ситуацію. Цей трагічний інцидент повинен був стати уроком для всієї автомобільної промисловості, але, мабуть, Stellantis не усунув з нього достатніх висновків. Реакція Stellantis – повільність та відсутність прозорості. Реакція Stellantis викликає питання до ситуації. Компанія оприлюднила повідомлення про проблему, але не надала достатньої інформації про причини та масштаб проблеми. Крім того, власники автомобілів скаржаться на повільність та відсутність прозорості в процесі ремонту. Я вважаю, що Stellantis повинен бути більш відкритим та чесним з клієнтами. Необхідно надати повну інформацію про причини проблеми, ремонту та заходів, які компанія приймає для запобігання таким ситуаціям у майбутньому. Деякі власники, за словами Autocar, чекають завершення ремонту майже шість тижнів. Це неприпустимо. Stellantis повинен прискорити процес ремонту та надати клієнтам можливість якомога швидше користуватися своїми автомобілями. Можливі наслідки для Stellantis. Цей огляд може мати серйозні наслідки для Stellantis. По-перше, це може підірвати довіру клієнтів до бренду. По-друге, це може призвести до фінансових втрат, пов'язаних з ремонтом та компенсацією автомобілів. По-третє, це може призвести до розслідування регуляторних органів. Я вважаю, що Stellantis повинен провести ретельний аналіз причин того, що сталося, і вжити заходів для покращення системи контролю якості. Компанія повинна інвестувати в навчання персоналу та запровадити сучасні технології для запобігання помилок. Крім того, Stellantis повинен покращити спілкування з клієнтами та надати їм своєчасну та повну інформацію про те, що відбувається. Компанія повинна продемонструвати свою прихильність до безпеки та готовності вирішувати проблеми.
Мої рекомендації. Проактивність: не очікуйте повідомлення від дилера. Зверніться до служби Stellantis і з'ясуйте статус вашого автомобіля. Документація: запишіть усі дати та імена працівників, з якими ви спілкуєтесь, щоб мати можливість відстежувати процес. Інформація: слідкуйте за новинами та оновленнями від Stellantis. Рейтинг альтернатив: розглянемо можливість оренди автомобіля під час ремонту. Відгук: дайте Stellantis свої відгуки про процес ремонту. Висновок. Citroen Review є серйозним сигналом для всієї автомобільної промисловості. Він підкреслює важливість постійного контролю якості та готовності для вирішення проблем. Stellantis повинен провести ретельний аналіз причин того, що сталося, і вжити заходів для покращення системи контролю якості. Компанія повинна продемонструвати свою прихильність до безпеки та готовності вирішувати проблеми, щоб відновити довіру клієнтів. В іншому випадку наслідки можуть бути дуже серйозними. Цей випадок ще раз підтверджує, що безпека є пріоритетом номер один. Автомобілі повинні бути безпечними для водіїв та пасажирів, а компанії повинні зробити все можливе, щоб забезпечити це.